Запрошую до слова народного депутата Шиньковича, "Блок Петра Порошенка".
Андрій Шинькович, сто вісімдесят дев'ятий виборчий округ, Хмельниччина. Шановні колеги народні депутати, шановний український народе, в своєму короткому виступі я хотів би привернути увагу до стосунків власників земельних паїв селян і тих, хто цю землю орендує, обробляє і, дозволю собі сказати, тому що маю на те підстави, знущається над тими людьми, які віддали свій пай в оренду. Я виступаю, шановні друзі, від імені Спілки захисту прав власників земельних паїв Хмельницької області. Що сьогодні ми спостерігаємо? Перше. У значної частини селян немає договорів оренди. І вони не знають, що в тих договорах написано. Друге. У тих, в кого вони є, на жаль, недостатньо рівня юридичної грамотності, освіченості і напроч відсутня будь-яка роз'яснювальна робота стосовно прав власників земельних паїв. У тих договорах, які підписані в переважній частині, це в першу чергу в інтересах, звичайно, орендарів, і жодного права не передбачено і не прописано в цих договорах, які без відома селян продовжують ці договори, термін їхній. Але я хочу, шановні колеги, з цієї шановної трибуни Верховної Ради повідомити усім селянам, які сьогодні чують мене. Власник земельного паю має право розривати договір у будь-який момент, тому що він власник, він володіє земельним паєм, який справедливо йому надала держава. Сьогодні за свої права борються селяни села Маски Прилуцького району Чернігівської області, де без їх відому ТОВ «Крок» продовжили угоду, підробили підписи, угоду про оренду. І, на превеликий жаль, правоохоронці не реагують на людей в їхній захист. Сьогодні Держгеокадастр продовжує робити те, що він завжди робив і робить, але не робить надзвичайно важливу річ – це роз'яснювальна робота. Сьогодні селянин має почути усі варіанти, як можна поставити на місце недобросовісного орендаря. Сьогодні, на жаль, приходячи в Держгеокадастр, йому малюють тільки цифру, яку потрібно заплатити за те, щоб швиденько, поки ми, шановні колеги народні депутати, не приймемо надзвичайно важливий законопроект в другому читанні – це право сільським радам розподіляти землю за межами населених пунктів. І я закликаю нас якомога швидше прийняти цей законопроект. Дякую.